Хочеш правду? Найприбутковіші бізнеси — це завжди нудні бізнеси. Це не кав'ярні, не салони краси, не нейл-індустрія. Це те, чим не прийнято хвалитися друзям. Уявіть себе, вас питають, чим ви займаєтесь. Ви ж не скажете: "Я здаю сміттєві контейнери в оренду". Ви скажете щось красиве: "Я займаюся сервісом для бізнесу", бо так звучить модніше. Але саме такі неочевидні ніші часто приносять найбільше грошей: будівельні матеріали, логістика, утилізація відходів, оренда обладнання. Ви не викладаєте це в інстаграм, але прибуток у банку точно буде рости. Чому? Бо попит є завжди. Людям треба будувати, ремонтувати, вивозити сміття. І тут величезний ринок, де конкуренція нижче, ніж у кав'ярнях на кожному кутку. Фішка проста: перестань бігти за модними нішами. Модно означає перенасичено, а там, де нудно і сіре, там гроші. Тому шукайте бізнес, яким соромно хвалитись, але приємно рахувати прибуток. Підписуйтесь та у разі чого звертайтесь на консультацію.